Вправа 756. Заповніть у зошиті таблицю за зразком. Ну що ж, бачимо таблицю, там є вираз 1, вираз 2, і добуток різниці виразів 1 і 2 на їх суму, і різниця квадратів виразів 1 і 2. Вираз 1 у нас 3а, вираз 2b, то зразок у нас добуток різниці на їх суму буде 3а мінус b, що множиться на 3а плюс b. Ну а різниця квадратів, квадрат першого виразу це 9а в квадраті, мінус квадрат другого виразу це буде b в квадраті. Ну що ж, заповнюємо тоді. Перший вираз у нас 5m, а другий 2n. То добуток різниці виразів на їх суму буде 5m мінус 2n, що множиться, а їхня сума буде 5m плюс 2n. Є? Різниця квадратів тоді виразів 1 і 2. 5m до квадрату, 5 помножити на 5 це буде 25, m помножити на m це буде m у квадраті, мінус 2n до квадрату, 2 помножити на 2 це 4, а n помножити на n це буде n у квадраті. Є? Переходимо до наступного рядочка. 1 друга х, перший вираз, а другий 3y. То добуток різниці виразів на їхню суму буде 1 друга х мінус 3y, а їхня сума буде 1 друга х плюс 3y. Так? То різниця квадратів виразів 1 і 2, 1 друга х до квадрату, 1 друга, що множиться на 1 другу, це буде 1 четверта. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Так, відняти. 3y до квадрату, 3 помножити на 3 це 9, а y помножити на y це буде y у квадраті. Є. Переходимо до наступного рядочка. Перший вираз 0,1p, другий 0,7q. Ну що ж, добуток різниці виразів на їхню суму. То це буде 0,1p мінус 0,7q, а їхня сума буде 0,1p плюс 0,7q. Так? Різниця квадратів виразів 1 і 2. Це буде 0,1p до квадрату. 0,1, що множиться на 0,1, це буде 0,1. А p помножити на p, це буде p в квадраті. Мінус 0,7q до квадрату, 0,7 помножити на 0,7, це буде 0,49. А q помножити на q, це буде q в квадраті. Є? Ну і останній рядочок 1 сьома c і 1 третя d. Добуток різниці виразів на їхню суму буде 1 третя, 1 сьома, вибачте, С відняти 1 третю D. А їхня сума це буде 1 сьома С додати 1 третю D. Отже, різниця квадратів виразів 1 і 2, 1 сьома це до квадрату 1 помножити на 1 це 1 у чисельнику, 7 помножити на 7 це 49 у знаменнику. Тепер c помножити на c це c у квадраті. Відняти 1 третя d до квадрату 1 помножити на 1 це 1, 3 помножити на 3 це 9. Отже, буде мінус 1 дев'ята, а d помножити на d це в d у квадраті. Є?